Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій нуль нуль відбудеться другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Матч перший з двох, турецький Бешикташ у себе вдома. Команда буде приймати Шахтар Донецьк Арди Турана. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Бешикташ, про Шахтар Донецьк. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні протистояння, які були зіграні між командами, і що ми тут, друзі, з вами маємо. За останні два матчі одна нічия та одна перемога Шахтаря Донецька. Якщо беремо товариський поєдинок, який відбувався дванадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, тоді команди розписали нічию. Команди розписують бойову нічию нуль нуль. Ну, останній матч команда зіграла також товариський, і він, до речі, друзі, відбувався рік тому назад, сімнадцятого липня двадцять четвертого року. Шахтар Донецьк обіграв Бешикташ з рахунком один нуль. Команда Маріна Пушича ще обіграла Бешикташ, і Геналдо на шістдесят шостій хвилині, до речі, забив тоді єдиний та переможний м'яч. Ну і Шахтар Донецьк той Бешикташ команда обіграла. Да, це був товариський поєдинок, але в будь-якому випадку Шахтар Донецьк той Бешикташ обіграв. До речі, друзі, Бешикташ тренував, а, Шахтар Донецьк тренував Маріна Пушич тоді, ну а Бешикташ, відповідно, тренував, а, відповідно, Ван Бронкхорст. Це було рік тому назад. Бешикташ та Шахтар Донецьк за цей рік змінилися. По-перше, у Бешикташа новий тренер, їм став Олі Гуннар Сульшер, колишній тренер Манчестер Юнайтед. Також Бешикташ дуже здорово команда себе проявила на трансферному ринку. Вони підписали Кекчу з Бенфіки, та вони підписали Темі Абрахама з Роми. І справді Бешикташ так підсилився до кваліфікації Ліги Європи. А донеччани ніяких трансферів не робили, але ж Шахтаря новий тренер. Новий тренер, турецький якраз та тренер Арда Туран, колишній футболіст Барселони, Атлетико Мадрида, в Галатасараї пограв, і для нього цей матч дуже принциповий, тому що в Турції протистояння Галатасарай і Бешикташ, воно завжди було неймовірно гарячим протистоянням. І да, для Арди Турана, як для колишнього футболіста Галатасарая, я думаю, що цей матч проти Бешикташа він має е, мотивацію, звичайно, що мотивація, обіграти Бешикташ. <laughs> Ось, обіграти Бешикташ на чолі головно, головного тренера е, Шахтаря Донецька.
Бешикташ — це дуже сильна команда. Бешикташ, друзі, дуже сильна турецька команда, яка у минулій кампанії двадцять чотири двадцять п'ять у чемпіонаті Турецька Суперліга, да, в них називається чемпіонат Турції, четверта позиція у Бешикташа, шістдесят два очки, тридцять шість матчів зіграно, вісім поразок, одинадцять нічих, сімнадцять перемог, п'ятдесят дев'ять забитих м'яча, тридцять шість м'яча пропущених, плюс двадцять три різниці забитих та пропущених у Бешикташа. Но поки що у турецькій лізі домінірує Галатасарай. Поки що, друзі, доміна... домінація все-таки в Галатасарая. Ну, і Бешикташ команда посідає четверту позицію, в принципі, непогано. Взагалі, чемпіонат Турції, я вважаю, чемпіонат доволі таки непоганий. Фенербахче, Галатасарай, Стамбул, Башакшехір. Є такі хороші команди. Самсунспор, який третю позицію посів. Тут, в принципі, команди непогані. Востаннє, до речі, коли Галатасарай ставав чемпіоном Туреччини, це було чотири роки тому назад, у сезоні двадцять двадцять один Бешикташ став чемпіоном. І при цьому ж таки це було просто щось неймовірне, тому що в них з Галатасараєм було по вісімдесят чотири очки, і лише, друзі, на один забитий м'яч, да, Бешикташ випередив Галатасарай. Ну а так, останні сезони домінує Галатасарай, і у Бешикташа була третя позиція у сезоні двадцять два двадцять три. Сезон двадцять три двадцять чотири Бешикташ посідає шосту позицію. Ну і сезон двадцять чотири двадцять п'ять команда посідає четверту, четверту позицію. Ну, звичайно, що Бешикташ команда така амбіціозна. І, звичайно, що команда Бешикташ хоче поборотися за чемпіонство в Турції. І команда і підсилилася, да, Темі Абрахама купили, Кекчу купили, да, Чиро Іммобіле команду покинув. Но в будь-якому випадку Бешикташ дуже сильна команда, дуже сильна турецька команда. У команди дуже хороші футболісти. І команда, в принципі, я вважаю, може поборотися за чемпіонство у наступному сезоні. Для Шахтера Донецька це, звичайно, що буде випробування. Це буде, друзі, випробування для української команди, яка розгромила фінську команду Ільвес з рахунком шість нуль. Ну, матч відповідь, в принципі, да, завершився в нічю. Шахтер Донецьк перейшов далі. Але матч проти Бешикташ, по-перше, протистояння супер. Зустрічаються дві дуже сильні команди.
Ну, а по-друге, подивимось, чи готовий Шахтар Донецьк ось битися на рівні ось таких команд, як Бешикташ. Ось це дуже-дуже прям, друзі, цікаво. Тому що проти Ільвеса мені Шахтер, Шахтар Донецьк, да, дуже сильно сподобалась команда. І, в принципі, Шахтар видав дуже хороший поєдинок. До речі, до, до речі, друзі, у донецького Шахтера чемпіонат України повертається вже зовсім не за горами. третього серпня матч проти Епіцентра на виїзді очікує на Шахтар Донецьк. десятого серпня, до речі, друзі, о двадцять першій тридцять у Бешикташі стартує турецька суперліга, матч проти Кейсеріспора на виїзді очікує на команду Оле Гуннара Сульшера. Друзі, ну що ж, тепер давайте переходити вже до думок, чого очікую я. Ну що ж, матч буде на виїзді. А, знаєте, на виїзді грати завжди важко проти турецьких команд, да? У Бешикташа прекрасний стадіон. А, ну, знаєте, ось якщо брати взагалі ось протистояння Шахтера, Шахтаря Донецька, да, проти турецьких команд, якщо брати кваліфікацію, то, в принципі, Шахтар Донецьк проти турецьких команд, е, я так, знаєте, ось так дивився, виступає, в принципі, непогано. Ось, ви знаєте, такий найяскравіший приклад, це була кваліфікація Ліги Чемпіонів, коли Шахтар Донецьк пройшов Фенербахче. На виїзді була нічия в Стамбулі нуль нуль, а во Львові Шахтар Донецьк розгромив Фенербахче. Ще були проходи Істамбула Башакшехіра в кваліфікації Ліги Європи при Пауло Фонсекі. Проходили якось Сіваспор ще. Тобто, в принципі, у Шахтаря Донецька ось такий досвід, да, прохід, про, проходів, да, над турецькими командами він є. Да, інший час, і Бешикташ команда не подарок, скажімо так, да, дуже сильна команда. Можливо, навіть одна з найсильніших, да, до ста відсотків, да, одна з найсильніших команд, яка взагалі могла потрапити з Шахтаря Донецьку, це якраз був Бешикташ у другому кваліфікаційному раунді. І дуже прикро, що хтось з цих команд вилетить, тому що, в принципі, і Шахтар Донецьк команда дуже-дуже непогана, і Бешикташ. Ну ми то, звичайно, що тримаємо кулачки за команду з Донецька. Ми то, друзі, звичайно, що тримаємо кулачки за українську команду. І я, друзі, очікую хороший футбол. Я очікую хороший футбол від донецького Шахтаря. Думаю, що перші хвилини будуть неймовірно важкими. Думаю, що Бешикташ зробить ставку на швидкий гол. Я чомусь думаю, що Бешикташ понесеться в атаку з перших же хвилин матча. І головне донецькому Шахтарю десь витримати перші хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я думаю, що якщо Шахтар Донецьк витримає десь так перші хвилин п'ятнадцять, то потім, я думаю, поступово донеччани заберуть м'яч в свої ноги. Думаю, що Шахтар Донецьк м'ячем буде більше володіти. І, в принципі, я думаю, що Шахтар Донецьк не програє Бешикташу.
Знаєте, друзі, в мене буде одна думка. Я думаю, що Шахтар Донецьк не програє Бешикташа. Тобто я, друзі, віддаю перевагу українській команді. Хоча, в принципі, я вважаю так, взагалі плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят шансів, да, на прохід Бешикташа та на Шахтаря Донецька, я так вважаю, да? Ну, я вірю в українську команду. І серце мені, друзі, так підказує. Ось мені серце підказує, що Шахтар Донецьк як мінімум Бешикташу в Стамбулі не програє. Ось не знаю, друзі, мені прям серце підказує. Друзі, ось прям серце мені ось підказує, підказує, що Шахтар Донецьк не програє Бешикташу. Друзі, я думаю, що матч завершиться в якусь нічию. Або нуль нуль, або один один. Ось не знаю, друзі. Очікую хорошого футбола. Тож тримаємо кулачки за нашу українську команду, побажаємо Бешикташу добра, Шахтарю Донецьку добра. Тримаємо кулачки за українську команду. Друзі, найголовніше, бережіть себе, будьте щасливими людьми, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, усім пока!